Полковнику армії УНР, команданту УВО, голові проводу українських націоналістів, першому голові ОУН посмертно. Крушельницькій Соломії Амвросіївні, українській оперній співачці, яка прославила наше місто на весь світ. Посмертно. І людині, котру ви всі добре знаєте, котра не один рік працює на благо міста, роботу котрої бачать всі тернополяни, Чепілю Данилу Васильовичу, архітектору. Крім того, комісія прийняла рішення щодо нагородження відзнаками Тернопільської міської ради. У вас є проект рішення розданий, я буду зачитувати прізвище, якщо у депутатів будуть якісь зауваження, будь ласка, задавайте питання. Феленчака Василя Андрійовича, Гудиму Марію Іванівну, Василечка Миколу Романовича, Яснюка Ігоря Миколайовича. Якщо хтось не знає, що це за люди, будь ласка, запитуйте, я буду давати вам відповіді. Волинець Ліліану Мирославівну, Ятищук Анатолія Васильовича, Дудяка Степана Івановича, Вахлів Галину Мирославівну, Ярему Ганну Васильівну, Мацко Ірину Олександрівну, Лемегу Олега Васильовича, Галатовича Богдана Євгеновича, Гутного Богдана Євгеновича, Підгрушну Олену Михайлівну.